Служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Руслан Петричка, вітаю. Уряд США частково закритий вже понад три тижні. Вашингтон занесло снігом, а президент Трамп спростовує нові звинувачення щодо своїх особливих відносин з Володимиром Путіним. Далі огляд головних подій у США за вихідні. Дональд Трамп назвав нісенітницею повідомлення, що він спеціально приховує зміст переговорів, які він проводив з Володимиром Путіним. В інтерв'ю телеканалу Fox президент знову наголосив, що ніхто не був таким жорстким до Росії, як він. Раніше видання Вашингтон Пост написало, що Трамп приховує подробиці розмов з Путіним навіть від найвищих посадовців своєї адміністрації. Після зустрічі з Путіним у Гамбурзі він дав вказівку перекладачам не розголошувати деталі розмови і навіть вилучив нотатки у перекладача, повідомляє Вашингтон Пост. За даними газети, Дональд Трамп п'ять разів бачився з Путіним на посаді президента, але уряд не має деталей змісту жодної з цих зустрічей. Демократи у Конгресі закликають Білий дім не послаблювати санкції проти компаній Ен плюс, «Русал» та «Євросібенерго», які належать російському олігарху Олегу Дерипасці. Сенатор Чак Шумер пообіцяв винести резолюцію щодо продовження санкцій на розгляд Сенату у вівторок.
Gambit to extract five billion dollars from American taxpayers.
В кінці грудня Міністерство фінансів США заявило про намір протягом тридцяти днів зняти санкції з цих компаній після того, як ті виконали умови про зміну управління, обрання директора і керівництва, не пов'язаних з Дерипаскою.
Well, I, I, I have respect for the speaker, but I was somewhat shocked when I.
Потужний снігопад накрив цими вихідними центральні штати та східне узбережжя США. На дорогах зафіксовано сотні аварій, в яких загинуло принаймні семеро людей. Губернатори кількох штатів оголосили надзвичайний стан. Муніципальні служби намагаються розчистити дороги перед початком робочого тижня у понеділок. Уряд США частково не працює вже двадцять третій день. Це найдовше в історії закриття уряду. У неділю президент Трамп написав у Твіттері, що чекає у Білому домі на демократів, але ті відпочивають, тоді як тисячі людей не отримують зарплати. Минулої п'ятниці майже вісімсот тисяч держслужбовців вперше з часу закриття уряду не отримали зарплати. Президент наполягає, умовою відкриття уряду є виділення з бюджету грошей на будівництво стіни на кордоні. Відповідно до останніх опитувань видання «Вашингтон Пост» телеканалу ей бі сі, більшість американців, п'ятдесят чотири відсотки, не підтримують будівництво стіни. Майже стільки ж звинувачують Трампа і республіканців у закритті уряду. Поки політики сперечаються, Вашингтон адаптовується до нових умов життя. У столиці сконцентровано чимало федеральних працівників, які зараз не отримують зарплати. Допомогти їм пережити скруту взялися місцеві підприємці. Михайло Комадовський дізнавався, де у Вашингтоні можна поїсти і випити за півціни.
Вже двадцять третій день працівники держустанов потерпають від закриття уряду. Ані зарплати, ані можливості скоротати вимушену відпустку у музеях та національних парках. Підтримати держслужбовців вирішили підприємці. Вони розуміють становище чиновників, тому пропонують їм усілякі знижки на товари і послуги. Провести шатдаун без напруги з келихом пива в руках запрошують сюди, у бар із політичною назвою Capital Lounge. Заходиш, показуєш посвідчення держслужбовця і отримуєш коктейль за півціни зі спеціального меню. На вибір шпигунські персонажі та президентські радники.
Yeah, the Butinas on the Rocks is my favorite.
Мій улюблений бутіна з льодом.
Yeah. After
Та сама Бутіна?
Yeah, yeah, yeah. Um, it's actually one of the more popular ones, I think, right now.
Так, саме вона. Цей коктейль найпопулярніший зараз.
That and the uh, um, Stephen Miller's Hair Affair is also really popular.
Справа волосся Стівена Міллера також дуже популярний. Він до вподоби відвідувачам.
Um, yeah, that's my favorite. Seems to work really well. So if you like vodka and ginger ale, it'll work.
Горілка та імбир – гарне поєднання.
Мексика за це заплатить. Небилиця про стіну на кордоні. Такі кумедні назви напоїв та їх вартість до вподоби відвідувачам. Власники хоч і не можуть повернути держслужбовцям зарплати, проте усіляко намагаються підняти людям настрій.
Це прекрасна ідея.
It's a great idea. There's special prices for them as long as the shutdown goes on.
Знижені ціни для бюрократів під час закриття уряду – це дуже гарна ідея. Мені сьогодні виплатили зарплату, але багатьом ні. У цьому закладі гарні жарти.
By the Capitol Lounge.
Якщо Трамп і Пелосі вип'ють тут, можливо, вони знайдуть рішення.
Безкоштовно поїсти бургерів президента та спікерку Палати представників Конгресу запрошує Пітер. Каже, на голодний шлунок компромісу не знайдуть.
Ми будемо годувати їх, аби вони заповнили свої шлунки і повернули усіх цих чудових людей назад на роботу. До того ж, ми всі знаємо, наскільки Дональд Трамп полюбляє бургери.
Минулого тижня Пітер нагодував держслужбовців на дванадцять тисяч доларів. Ідею підтримали і постійні відвідувачі закладу.
Візьміть ці гроші, аби нагодувати тих, хто не отримав зарплату. Будь ласка.
Допомагаючи держслужбовцям, підприємці допомагають і собі. Новина про спеціальне меню у барі зібрала кілька мільйонів відгуків у соцмережах. Про бургерну Пітера розказали кілька телеканалів. Хоч власники і не зізнаються, проте закриття уряду – це і вигідна маркетингова стратегія. Михайло Комадовський, Сашко Даниленко, Голос Америки.
Закриття уряду – це не лише проблема для держслужбовців, які не отримують платні. Через закриті федеральні установи страждають люди по всій країні, які не можуть отримати від уряду необхідні їм послуги. Наталя Леонова з подробицями.
Ще ніколи, каже Вінді Форест, вона не чекала з таким нетерпінням новин з Білого дому. Власниця пивоварні планувала відкрити новий бар в Лас-Вегасі, але трапився шатдаун.
The S B Бюро розвитку малого бізнесу призупинило свою роботу.
The Small Business Administration, um, they're shut down as well, and that does affect us with opening our secondary location.
І все це торкнулося нас і наших планів відкрити другий бар. Ми заповнили всі папери на отримання кредиту.
Uh, we had submitted all of our paperwork for the loan through the S B A, um, and now it's silence.
На це у відповідь тиша. Ми трохи нервуємо, але залишається тільки сподіватися, що незабаром все вирішиться.
<laughs>
Деяким її колегам по пивоварному цеху пощастило куди менше. Подані заявки на ліцензування нових видів пива зависли у повітрі. Департамент з обігу алкогольної продукції закритий. У службовців, жартує Вінді, тепер більше часу на дегустацію вже схвалених сортів.
Uh, we have a lot of government employees who now have a lot of spare time who come and visit us, um, but it does, it does um, hurt their pocketbook.
Неподалік від нас живе чимало держслужбовців. І зараз у них з'явилося багато вільного часу, і вони приходять до нас на пиво. Ну а якщо серйозно, ці люди зараз не отримують свою зарплату.
Um, they're not receiving paychecks, uh, so therefore they don't have um, a steady income to pay their mortgage and to pay the bills and to take care of their family.
У них немає грошей платити за іпотеку, сплачувати рахунки, піклуватися про свої родини.
Втім, не всі федеральні службовці у неоплачуваній відпустці. Співробітники деяких національних заповідників Невади, наприклад, працюють поки що без зарплати. Допомагають їм волонтери. Ред Рок Каньйон офіційно не працював два тижні, але весь час ворота парку були відкриті. Волонтери прибирали сміття і розповідали туристам про заповідні стежки. Цієї неділі керівництво парку прийняло рішення відкрити Ред Рок Каньйон, а зарплату службовцям платити з резервного фонду.
Ми були закриті два тижні. Керівництво парку прийшло до висновку, що можна використати частину відкладених з виручки грошей і відкрити нас. Зараз тут працює всього кілька людей. І поки виручених коштів буде вистачати, парк буде відкритий.
Мерія Негарі – волонтери. Вони багато років безоплатно допомагають парку. І в такий непростий час, звичайно, проводять тут ще більше часу, адже потік туристів з усього світу не припиняється.
Завдяки тому, що ми робимо, ми можемо знайомитися з людьми з усього світу – з Канади, Англії, Франції. Службовців тут лише кілька людей, решта – волонтери.
Для мільйонів туристів, які щороку прилітають в Лас-Вегас, розташовані поблизу національні парки – одна з найбільш популярних розваг. Конкурувати з ними можуть хіба що казино і ресторани. Тому, каже Вінді, в Неваді всі дуже чекають, коли ж федеральні службовці знову приступлять до роботи.
It seems like it's an ineffective way to get your point across.
На мене, припинення роботи федеральних служб – це неефективний спосіб домогтися свого.
It seems a bit childish, and I know uh, it's happened quite a few times, um, but it doesn't really come to a solution.
Це виглядає якось по-дитячому. Таке вже траплялося. Але це не вирішує проблем, а навпаки, створює додаткові.
It just causes a bigger cog in the wheel.
Наталія Леонова, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Понад мільйон іноземних студентів отримують вищу освіту у Сполучених Штатах. Чимало університетів покладаються на іноземців як на джерело прибутку. Однак після років зростання, останні два роки кількість охочих отримати американську освіту зменшується. З яких саме причин розбиралася Марія Прус.
Сполучені Штати – найпопулярніша після Великої Британії країна, куди іноземці їдуть отримувати освіту.
Не певна, чи ви знаєте, що до США постійно приїжджає близько чверті міжнародних студентів. Це чудовий показник.
Однак після довгих років зростання заявки на навчання у США падають.
Наплив студентів до США сповільнився на понад шість відсотків, і це є наслідком кількох факторів.
Серед цих факторів антиіммігрантська риторика і безпека студентів-іноземців. Деякі молоді люди кажуть, почуваються небажаними гостями у США, тому воліють їхати навчатись до Канади, Австралії, Нової Зеландії чи Європи. Багато хто нарікає на труднощі з отриманням американської візи.
Особисто я десять місяців прочекав на візу. США приймають документи, а відтак кажуть: чекай, а скільки саме чекати, не кажуть.
Особиста безпека – важливий фактор для студентів-іноземців, зокрема після кількох гучних убивств студентів з Індії.
Кількох студентів з Індії вбили у Канзасі. Їх помилково сприйняли за вихідців із Близького Сходу. В Індії про це багато говорили. Це не тільки спричинило дипломатичне тертя. Усі почали запитувати: гей, що там відбувається? Чи там безпечно? Сикхських студентів часто плутають з мусульманами, і вони стають жертвами злочинів на ґрунті ненависті.
Випадки загибелі студентів-іноземців у США, хоча й не часті, змушують людей двічі подумати перед тим, як їхати в Америку на навчання. Між тим, зменшення напливу студентів з-за кордону негативно позначиться на економіці США.
Торік внесок іноземних студентів в економіку США становив понад сорок два мільярди доларів. Це понад чотириста п'ятдесят тисяч місць праці. Адміністрація Трампа розробляє новий курс зовнішньої політики, що пропагуватиме національні інтереси Америки через освітні і культурні обміни.
Найбільше до США їдуть навчатись з Китаю та Індії. Торік тут вчились триста п'ятдесят і двісті тисяч студентів відповідно. Україна за кількістю студентів в американських вишах до лідерів не входить. У дві тисячі сімнадцятому українці отримали близько шести тисяч студентських віз. Одна з них – киянка Анастасія Тихонравова.
Мне очень хотелось...
Мені дуже хотілося розширити свій кругозір і познайомитися з поняттям бізнесу. Я знаю, що бізнес-культура сформувалася у США, це їхня фішка, тому США були моєю мрією.
Дорожнеча вищої освіти у США – інший фактор, що зупиняє багатьох студентів. В середньому вартість коливається від тридцяти до ста двадцяти тисяч доларів за диплом магістра.
Я шукала інший університет, який пропонуватиме одночасно роботу і надаватиме можливість працювати в той самий час. Для мене це є дуже можливим, тому що я повинна сама себе забезпечувати, а також оплачувати рахунки за навчання.
Інший варіант – шукати гранти на навчання. Покривати вартість освіти і виплачувати стипендії може низка програм Державного департаменту США, приватні фонди і неурядові організації. Марія Прус, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Чимало з вас сьогодні відзначає старий Новий рік. За тиждень відсвяткуєте Водохреще, і після цього вже можна буде виносити новорічну ялинку. Більшість зелених красунь, як правило, опиняється на смітнику. Але, як дізнавалася Ярина Матвійчук, є багато інших способів корисно застосувати новорічну ялинку. Подробиці у сюжеті.
Понад двадцять сім мільйонів американців купують і прикрашають живі ялинки під час різдвяно-новорічних свят. Утім, ці хвойні дерева довго не стоять, поступово втрачають свій насичений зелений колір, а хвойні голки опадають. Щороку близько десяти тисяч ялинок опиняються на смітниках. Між тим, звалища не єдине місце, куди можна вивезти ялинку після свят. Зоопарки і заповідники – значно краще місце для утилізації хвої. У штаті Теннессі використані ялинки стають іграшками для тварин. Хвойні голочки також є корисною їжею, якщо ти слон або коза. У штаті Мічиган один із місцевих зоопарків приймає використані ялинки як смаколики для тварин. Рибі також подобаються дерева. Хвоя створює для підводних мешканців тінь. У ялинках невеличка риба може заховатися від хижаків. Чиновники з екологічних відомств кількох штатів – Техасу, Західної Вірджинії, Каліфорнії – збирають ялинки після свят і топлять їх у місцевих водоймах. Ідея за цим проста. Маленька риба приваблює голодну велику рибу, яка в свою чергу приваблює рибалок. Таким чином штат розвиває туризм. Крім того, з невеличкою допомогою хімії ось ці хвойні голочки можна використовувати для створення фарби або підсоложувачів.
The major composition of pine needle is
Основний компонент хвойних голочок – це біополімер, відомий як лігноцелюлоза. Через складність цей полімер непридатливий для біомаси енергії та більшості індустріальних процесів. У своєму дослідженні я зосереджуюся на розщепленні складу його структури на просту хімічну сировину, як то глюкозу, оцтову кислоту та фенол.
Поки ця ідея стане комерційно привабливою, підуть роки. Утім, одна річ наразі беззаперечна. З кожним наступним роком все більше різдвяних ялинок утилізуватимуть для ігор чи споживання. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. На все добре.